Друзі, я вас вітаю. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і нехай нам щастить. Крім тих, хто, ну, я вже не можу танцювати, я вже матюкаюся. Була я сьогодні на базарі. Мені, мабуть, краще буде старий велосипед розібрати на запчасті і продати на OLX. Накрила я вчора полуничку. Чоловік на роботі, Машуньки школа, справи. Накривала одна. Я вам обов'язково покажу. Відео буде попереду, як я це робила. Зараз починається дуже сильний вітер. І плівку я ось тако каміннями, кирпичами поклала поки що. Дуги ось тако зробила, я вам показувала вчора. Не хватило мені цієї скотча, та я тряпками старими замотала. Накрила її так, бо попереду дуже недобра погода. І щоб полуничку зберегти. Так, тільки де я зможу її продати, не знаєте? Де я зможу продати полуничку? Де можна продати полуничку? Не знаєте? Пишіть коментарі, будь ласка, мені. Мені буде дуже цікаво. Бо я вже, музика мені вже не допомагає, я вже матюкаюся, розумієте? Де можна мені продати полуничку буде? Ну ось так, мої дорогенькі. Хтось мені писав коментарі, що тут у нас райський куточок України. Хочу вам сказати, що і у раю був змій-іскуситель. Ось такі справи. Ось так. Бо мені пишуть, щоб я квіти виносила на базар. Люди добрі. Велосипед розберу на запчасті і буду продавати на OLX. Ось так. Треба ще застілити мені дорожку одну і другу. Щиро дякую вам за підтримку. І хочу вам сказати, що я сьогодні була на базарі, і я заслуговую на 1 000 000 підписників. Це я вам точно говорю, правду, я вам говорю правду, на мільйон мінімум у мене повинно бути підписників. Ну, ось так.
Щиро дякую вам, понакривала. І ще там біля хати треба мені плівку трохи. Так і вітром гайдає, як поставила ці кирпичі, ось тако поклала. Ну, дощем не буде забиватися і вітер не буде оббивати квіточку, та й буде добре. Ну, ось такі справи. Попереду буде, я буду вам показувати, що я далі буду робити, чим буду займатися. Буде відео обов'язково. Далі буде. А ще забула. Забула я ще зробити одну справу. Я маю дві швейні машинки. Одну швейну, другу, ну, дві швейні. Одна розпошивалка. І я обов'язково сошью собі білу мантію. От, знаєте, як привидіння ходять у білій мантії. Ну, ось так. І якщо Бог призове мене, я піду, то я обов'язково після цього буду ходити і лякати декого. Ось так. Я обов'язково це буду робити. Щиро дякую вам за підтримку. Я дуже вдячна вам за те, що ви мене вислухали. Бережіть себе, бережіть рідних, близьких. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.